Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Подивіться, вже друга половина літа перевалила і вирішив зацвісти мій клематис. Це Вільделіон. За кольорами, я вважаю, це найяскравіший сорт, який я знаю. І я дуже-дуже його люблю. Я так давно його хотіла мати в своєму саду, оскільки це молодий клематис. І друга половина літа, якби це був дорослий, то він ще зацвів би в першій половині літа, то квіти, із-за цього, бачите, вони такі дрібнуваті, але ці яскраві кольори, вони не щезли. Дуже-дуже гарний. І, звісно, на задньому плані проглядають мої гортензії. Вони за недільку вже поналивалися, стають дорослішими. Квіти в суцвіттях досягли свого максимального розміру. Зараз підійду поближе до деяких сортів, покажу, які за розміром квіточки. Ось зараз підійшла до гортензії Great Star. Зараз стоїмо з лінійкою і дивіться, квітка 8 сантиметрів. 7,5. В минулому році квітка була навіть 9 сантиметрів, але їх було менше, я вже казала. Ось дивіться на ці метелики. От зараз якраз вітерець тріпає цих метеликів. Такі повітряні грони, суцвіття. Я так довго шукала колись цей сорт, і пересорт приходив, але все ж таки знайшла. Ну, гарнючий же. Ходімо до іншого. Ось підійшла до сорту гортензії волотистої Лівана. Я все ж таки наважилась пронормувати її пагони, залишила лише 5 пагонів, інші повирізала, і квіти одразу ж повиростали, грони набули такого повного розмаху. І зараз хочу порівняти розмір квітки Great Star із квіткою Лівана. Ось подивіться, розмір і форма квітки зовсім відрізняється. Це не я вирвала квітку, яка трохи менше, ніж ту, що ми міряли. Так, зараз прикладемо, подивимося, скільки ж вона сантиметрів.
5,5 см випадає квіточка. Ось вам лівана, достатньо молодий кущ. Йому десь 3 рочки, але він був негарно сформований, тому я цього року його низько обрізала. Він дав дуже багато пагонів і заквітував, бачите, такими все ж таки нормовка врятовує, і квіти в суцвіті стають набагато більшими. Одразу ж пройшла неділя після нормовки, після того, як я повирізала зайві тонкі пагони з маленькими суцвіттями. Не можу пройти повз, подивіться, який лилейничок зацвів, темненький. Ось іще один. І бачите, ці дні не було ні дощу, ніяких опадів, і крап, такі цятки на пелюстках зовсім щезли. Він однорідного кольору став, дуже гарний. Так, і ще хотіла показати лілійник, який минулого разу вже відцвів. Ось таких коралових він відтінків. Центр яскраво-жовтий, з такими плямками малиновими навколо жовтого центру. Гарнючий також. Ось іще, бачите, пізній достатньо сорт. Якщо ось багато які вже навіть рожевіють, то цей сорт ніяк-ніяк в мене не зацвіте. Це Magical Starlight заявлено. Я за ним спостерігаю. По опису, у минулому році ці квіточки були достатньо кругленькі і не зовсім були схожі на Magical Starlight. Подивлюся в цьому році. В цьому році я бачу, що вони вже не кругленькі, то, можливо, все ж таки це Magical Starlight. Чомусь я розтурбувалася, що це був пересорт. Думаю, все ж таки не пересорт. Ну, звісно, полярний медвідь також ще не набрав своїх повнорозмірних таких грон. Не можу я пройти повз самарської лілії, Ренсам. Все ніяк не звикну, не хочеться і називати її, а таким російською назвою хочеться все ж таки більш європейською, як би її назвати, та як звикнути. Як багато років її дуже хотіла і звикла до такої назви, то тепер важко перестроїтись. Бачите, ночі прохолодні і вона вже рожевіє.
І ось підійшла до сорту без назви, до свого такого цікавого метелика з дуже-дуже крупними зубками на пелюстках. Подивіться, ось тримаю квітку Лівана. Цей сорт також достатньо крупні квіти має. І вони більш такі на вітру, більш за подихом такі колишуться, то мені вони більше нагадують метелика. Така-така гарнюча. Сонце зараз заходить, кольори все яскравіші, яскравіші. І сьогодні ще таке диво у мене, подивіться, це заквітував бузок Мейера. Звичайно, він квітує пізніше, аніж звичайний наш бузок. Це такий кущова форма, така низенька. Я не бачила його більше, ніж метр висотою, можливо, метр 20, дуже-дуже дорослому віці. Але молоді пагони, ну, цей кущ уже цвів, і молоді пагони цього року, бачите, також зацвіли. Можливо, це так воно і буває, двохразове цвітіння бузку Мейера, але я бачу це вперше. Так не хочеться повертати додому. Зараз ще підійду до парочку сортів, покажу, які вони зараз. Розпушився мій сорт Limelight гортензії, але він досі лаймового кольору. Досі тримаю в руках квітку від сорту Great Star, щоб порівняти. Так, квіти в нього дрібненькі, але такі набиті грона. Як ліхтарики світяться гортензії в саду. Подивіться. Видно за всією зеленню висвітлені такі білі плями. І зараз підійду до гортензії Вімсред. Подивіться, яка вона вже рожева. Так, дощі пелюстки її попортили. Бачите, такі коричневі плями. Це від вологи, від дощів. Не завжди можна на гортензіях вловити той момент, щоб вони були повністю червоні і за цей час не випало дощів, щоб вони такі не стали коричневими.
Також зацвіли флокси, які я купувала в цьому році. У нас дуже посушливий такий був період. Вони так важко приймалися. Попідсаджувала я їх під кущі, щоб в подальшому, як вони розростуться, вони з-поміж цих гілок кущів проглядали, щоб здавалося, що квітує кущ. Такий кораловий відтінок, я бачу, що телефон не хоче передати цей відтінок. Більше в ньому я навіть не скажу, яких відтінків. Суцвіття, бачите, дуже маленьке, але мене вже дуже радує, бо це перші флокси в моєму саду. Шиловидні я вирощую вже давно, а ось такі волотисті це вперше. Ось також купка маленька флоксів в моєму саду, такі дрібнесенькі, не вистачало їм тут вологи. І я бачу, що листочки на них вже прихворіли плямистістю. Ну, полікуємо потім. Останнім часом у нас періодично йдуть дощі, які не дають обробляти навіть від шкідників рослини. Зацвіла в саду ще будлея, бачите, біла. Я її вирощувала з насіння. З насіння виросло за кольором два кольори, такий бусковий і біленький. Бусковий мені не вдалося пересадити сюди, бо дуже мощний такий великий кущ був. А ось білу пересадила. Не дуже гарно зараз, бачите, вже коричневіють квіти, а додаткові квіточки ще не розкрилися. Вже надвечір, тому метеликів немає. Буду закруглятися. Дякую, що прогулялися так швиденько. Не встигаю я все знімкувати, все показувати. Дуже б хотілося побільше. Тут також ось є декілька гортензій, які я все чекаю, як відновляться. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім до побачення!